Я дуже давно хотіла потрапити в АстудіЮ, саме щоб навчитися монтажу, зйомці відео. І АстудіЯ, я так розумію, мені в цьому допоможе.
Я прийшла на цей гурток для того, щоб удосконалити себе в монтажі, в сценарній майстерності, в режисурі.
Дуже круто зараз вміти монтувати, тому що зараз це використовується в багатьох сферах. Це треба знати і треба розуміти, як це робити так, щоб це, так би мовити, залетіло і стало популярним.
Насправді не вистачає надивленості і розуміння, як взагалі працює кіномова. Це заглибитись дуже цікаво.
Взагалі я з педагогічного факультету, і моя мрія знімати онлайн-уроки для дітей навчальні. І тому зараз я накопичую для себе практичні навички, щоб в подальшому здійснити свою мрію.
То я б хотіла знімати сама свої блоги, і тому я вирішила сюди прийти і спробувати.
Ці знання допоможуть мені доносити до людей якісь потрібні речі і отримати максимальний фідбек.
Я дізналася для себе дуже багато нового. Я вже бачу свої помилки, які робила до цього, намагаюся їх не повторювати.
Ті знання, які отримав на лекції, вони допомогли мені для побудови композиції.
Я ніколи не задумалася, що одяг – це настільки важлива деталь в інтерв'ю. І це було для мене насправді величезним відкриттям.
Мені дуже подобається, чесно. Я запам'ятала все ж таки, як правильно вести себе в кадрі, як правильно знімати людей, як настраювати камеру та штатив.
Навчився монтувати. Не так, як треба, але щось вмію тепер.
Я відчула дуже приємну атмосферу колективу, те, як ми працювали в команді, це дуже цікавий досвід.
Це було дуже круто, дуже прям вау.
Всі ролики, які сьогодні представлені, вони є неповторні. Немає два подібних, як нічого в світі. Всім дякую за роботу.
Беззаперечно, це був просто крутезний проєкт, який об'єднав всіх вас. Медіа на сьогодні це стало невід'ємною частиною життя абсолютно кожного з нас. І мене тішить те, що наша прекрасна студія на чолі з Мар'яною Степанівною плекає медіапросюмерів, тобто людей, які самі вміють виготовлювати медіаконтент, а не просто його споживати і гортати стрічку новин.